Добрий день, друзі! Я Бобченко Сергій. Ми приїхали з технічною перевіркою стану роботи самої фільтрації на басейнах, на трьох басейнах в місті Луцьк. Це комплекс LIMEFIT. Що ми бачимо в першу чергу? Тут стоять калібровочні розчини, вони були просрочені. Цього не треба допускати, тому що там буде похибка при калібруванні. Далі вони молодці, пишуть, коли вони калібрували які електроди. Ось, міняли електроди. Ось хлорний електрод. Ячейка чистенька, проблем немає, все працює нормально. Але ми замітили, що тут була збита дата. І це свідчить про те, що цей акумулятор, його треба теж замінювати, але ніхто на протязі 5 років нічого не міняв, тому що вирішили, що воно вічне. А так станція працює дуже гарно, питань немає. Ось ми бачимо при значенні 0,38 по хлору у нас Redox 783. Це достатньо високий Redox, і температура в басейні 35 градусів. Це дуже гарні показники. І це свідчить про те, що зв'язаного хлору тут дуже-дуже мало. На великому басейні, це басейн 25 на 8, стоїть така дозуюча станція, безконтрол, ProSelect. І що ми бачимо? Працює вона дуже гарно. При хлорі 0,35, це вільний хлор, у нас Redox 708. Це дуже-дуже гарний показник, і це свідчить про те, що дуже мало зв'язаного хлору. Дуже мало зв'язаного хлору, тому що ми дозуємо гіпохлорит натрія електролізний. Він набагато кращий і набагато ефективніший. Тут ми бачимо, що є проблеми з водою, яка постачається в басейн. А це повишений рівень заліза. Ой, тому треба періодично, хоча б раз в місяць, буде чистити оцю вимірювальну ячейку. В остальному дуже гарно працює станція, дуже задоволені клієнти. І клієнти з усього міста приходять більше в цей басейн, тому що тут краща водопідготовка. І зараз нам пан Василь, який обслуговує ці басейни, розкаже про недоліки і як вони працюють на протязі 5 років.
Пан Василь, будь ласка.
Добрий день. Що я хочу насчет апаратури? Я дуже задоволений. Єдине недолік, який доглядати треба дуже часто, конкретно калібрувати в свій час, міняти датчики в свій час, промивати, слідкувати за апаратурою, тоді апаратура працює бездоганно. За 5 років недолік був єдиний, що поміняв сальники на насосах, де прокачка води.